Обробляє Микола димгарматою. От, на даний момент використовуємо возганар. От, перед медозбором використовували бісанол. Надальше поставимо полоски Манхао або якісь корейські. Подивимося вже по факту. Реклами проводити ми не будемо. От, і помалу-помалу боремося з кліщем варуа. Є в нас контрольні вулики, є в нас контрольки, які ми заставляємо. На даний момент кліщ сипеться. Так що все в нас супер. Скажете, Богдан, ти спровокував напади. Та ні чорта ніякі напади. Вони далеко-далеко в тунелі, бджоли. От, жодних нападів не відбувається. Вони собі дочищають дані магазини, які ми викачали, якісь там рамки осушують. І на тому кінець. Маємо ще гречку. Там далі маємо соняшник. Так що до нападів дуже-дуже далеко. Всім гарного дня. Буде щось цікаве, будемо знімати, будемо показувати.